Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку письменниця, літературна редакторка, видавчиня Наталія Васильєва. Вітаємо в етері. Добрий день.
Вітаю, рада вас бачити.
Вітаємо. Так, пані Наталю, багато приходить запитів від молодих авторів, від молодих поеток і поетів зараз особливо так, бо є попит, і людям насправді дуже хочеться бути почутими, бути опублікованими, так, але вони не дуже розуміють, який процес, так, відбув, який має відбутися процес для того, щоб були надруковані у вигляді книги твори. Я так розумію, що ви як ніхто розумієте, тому що у вас і вийшов нещодавно новий під, подкаст «Відкрита видавчиня», так, це щось таке сильне і на, насправді направлене саме на ці питання. Тому поясніть і глядачам, і читачам, і слухачам, як відбувається зараз цей процес, як молодий автор може опублікувати свої твори.
Ну, почнімо з того, що для того, щоб вам надрукуватися у видавництві, вам варто відповісти самому собі на два питання. Хто я такий як письменник і що я пишу? І відповіді на ці питання сформують ваші наступні кроки. Можливо, ваша книжка написана для вузької аудиторії і не варто з нею взагалі йти до видавництва. Можу сказати чесно, що е, на сьогодні у видавництво приходить більшість таких запитів. Тобто людина не завжди може оцінити е, свій рукопис, тому вам варто звернутися до інших людей, до фахівців, щоб вони сказали вам свою думку неупереджену і професійну. Ну, це так, скажімо, в ідеалі, але якщо ви б це зробили, то це б е, значно полегшило б і вам е, ваше письменницьке життя, і нам, видавцям, також. Так от, коли ви відповіли собі на питання, хто ви такі як письменник і що ви пишете, то тоді ви шукаєте видавництво, якщо ця задача перед вами стоїть. Ви шукаєте те видавництво, яке видає українських сучасних авторів, тому що насправді цим займається не кожне українське видавництво. Ви шукаєте те українське видавництво, яке друкує саме те, що ви пишете, наприклад, фентезі, чи то, я не знаю, літературу про сучасну війну, чи поезію. І тоді ви пишете їм конструктивного листа, і там має бути синопсис, коротка інформація про вас і про вашу книжку, ваша мета. І далі ви чекаєте листа. Вже зараз видавництва частіше відповідають молодим авторам, ніж раніше, тому що вони зацікавлені у співпраці з молодими авторами. І найголовніше, що вам треба знати, це те, що після листа на погодження вашого рукопису до друку буде велика робота над ним із командою видавництва. Тому будьте налаштовані на велику, довгу, конструктивну роботу над книжкою. Не тільки до того, як ви подали запит до видавництва, а й після.
А як відправляти рукопис до видавництва? Ви назвали такий перелік. Можна трошки детальніше І в якому вигляді? Це просто знаходиш в інтернеті емейли видавництв, так, і в кожне відправляєш оте, що, як ви кажете, фентезі до фентезі, там, поезії до поезії, так? Хочеться детальніше просто пояснити нашим слухачам і глядачам, як це відбувається.
У кожного видавництва є свої, скажімо, алгоритми роботи з молодими авторами. Ми випрацювали свій алгоритм, тому буде коректно говорити в цьому разі лише про нас. Тому що взагалі, якщо ви не знаєте, якщо на сайті видавництва немає інструкції щодо того, як до них звернутися, бо на деяких сайтах таке є, просто напишіть листа з приміткою там, там, в рукопис на розгляд, і там е, вам відповідять, як їм краще е, отримати від вас цей рукопис. Але це може бути по замовчуванню, коротка інформація про себе, це точно треба, уривок з книги вашої, там, ми просимо перші п'ять сторінок, з середини п'ять сторінок і з кінця більше не треба, і синопсис. От це універсальний набір для починаючого автора.
Видавництво «Відкриття». Я так розумію, що це ваше, ну, авторське, скажімо так, яке ви розвиваєте.
Моє.
Алгоритми вашого видавництва і що ви друкуєте?
Ми друкуємо все. У нас є чотири напрями. У нас є художня е, сучасна література, є перекладний напрям, який вже реалізується, але ще не видані книжки, переклад триває, є дитячий напрям і є напрям нонфікшн. Е, все одно, не дивлячись на те, що у нас є перекладний напрям, основним нашою задачею є відкриття імен молодих українських авторів. Це наша найперша задача, це наша місія і візія, все в одному, наша мета.
Пані Наталію, ну також цікаво дізнатися про те, як часто надсилають вам ці рукописи, то все-таки чи це рукописи, чи це надруковані матеріали на комп'ютері, так, у Word, чи можна від руки надсилати в, у видавництво?
Насправді, коли я кажу рукопис, то маю на увазі, звісно, надрукований Word в будь-якому форматуванні.
Угу.
У нас було таке, що у нас, нам пише дівчина у, в особисті на месенджер і каже, я маю для вас рукопис. Ми кажемо, добре, а про що він, який, який обсяг? Вона надсилає фотографію блокноту і каже, ну ось весь цей блокнот написала.
<laughs> Ні, ну це здорово.
І в такому разі, та, що, що ви кажете в такому разі, і цікаво також, яким чином, ну, от, почути, як ви відмовляєте, та, тим чи іншим авторам, чи ви нікому не відмовляєте?
О, ви знаєте, є така фраза, яку я, на жаль, зараз точно не зможу процитувати, що один видавець сказав, що найбільше грошей мені принесло слово «ні».
Мгм.
Ми відмовляємо, <laughs> ми відмовляємо дуже часто. Тому що коли йдеться про роботу з молодими авторами, то ми розуміємо, що дуже часто це найперша книжка письменника, і їй варто доопрацювати, якщо письменник до цього готовий, якщо він того хоче, якщо він готовий працювати, а це далеко не завжди. Це нормально. Тобто, коли інші видавництва мають справу з перекладними, наприклад, книжками, то ми розуміємо, що це вже ой, не перша книжка і, і роки роботи письменника на цій ниві. А ми працюємо з новачками, тому до нас приходять дуже-дуже різні рукописи. Як ми відмовляємо? Ми пишемо конструктив. Там, шановний пан чи пане, ми вам маємо, на жаль, ми мусимо вам відмовити, тому що вам треба доопрацювати те-то і те-то, зверніть увагу на те-то і те-то, і успіхів вам на, на вашому шляху. Тобто ми дуже відкриті у комунікації з авторами, відповідаємо на всі їхні питання, і вони насправді щасливі навіть таку відмову від нас отримати, тому що вона конструктивна завжди. Ми над цим працюємо.
А як часто повертаються вони після е, опрацювання, після того, як враховують ваші поради?
Це тривалий процес. Скажімо так, якщо вже робота запущена, і я пропрацювала рукопис і відправила людині, вона повертається завжди. Але погоджується на редагування, ну, скажімо, два, дві людини з десяти.
Угу.
Пані Наталю, а як ви можете відчути оту перспективність в молодому авторі? Може, є якісь критерії, може, є якісь такі загадкові слова, які використовують? Ну, як можна відчути, що ця людина дійсно піде, її будуть купувати, її будуть слухати, будуть приходити на презентацію і купувати книжки?
Для мене найголовніше в текстові саме текст, а не особа автора. Зі всією повагою до моїх улюблених авторів, вони знають, як я ніжно їх люблю, вони знають, що найперше для мене це їх книжка, а вже потім вони як особа. І тому, насправді, мені все одно, хто до мене приходить за великим рахунком. Чи то вчителька, чи то блогер, і, і я однаково можу надрукувати два якісних тексти, розуміючи, що один автор буде їздити по всіх фестивалях і презентаціях, а інший з певних причин не зможе. Тому, тому що для мене головне – це якість тексту. Є критерії е, такі, е, прочитання цієї книжки, цього рукопису не залишить вас тою людиною, якою ви були до її прочитання. Тобто у вас буде таке враження, ах, і це відчуття буде, це буде відчуватися буквально з перших двох абзаців. Це буває дуже рідко, такі відкриття бувають, ну я б сказала, там один випадок на сто. Але заради такого випадку варто перечитати сто рукописів. Як я бачу потенціал в авторові? Це вже досвід. Я літературна редакторка з десятирічним досвід, кілька сотень рукописів, які я перечитала. І тому мій досвід вже на сьогодні дозволяє мені просто з першого погляду зрозуміти, який це текст. Але я ніколи не суджу по першому погляду. У мене є перші п'ять сторінок зсередини і з кінця, і цього вже достатньо для аргументації.
Пані Наталю, вихід нового подкасту «Відкрита видавчиня». Про що це, де можна це побачити? Підскажіть, куди, куди відкрити, де, можливо, в Ютубі ця сторінка.
Ми так, ми є в Ютубі, у нас є аудіоверсія, але вона, на жаль, ще не представлена на Spotify або на інших платформах.
Детальніше.
Чесно кажучи, от ці руки от не доходять ще. Але обов'язково дійдуть, тому що я б хотіла, щоб відкрите видавчиня була і голосом. Відкрите видавчиня – це е, я і наш ведучий Богдан Якуба. Ми вдвох говоримо про книжки видавництва, про виклики, які стоять перед українським сучасним видавництвом. Що таке бути видавчинею е, сьогодні, саме під час війни, е, зокрема, і просто по-людськи, що таке бути видавчинею. Ми дуже відкриті, не дарма у нас називається подкаст «Відкрите видавчиня», у нас є телеграм-канал «Відкрите видавчиня», який ми ведемо не просто як у нас вийшла така-та книжка, зверніть увагу там на таку-то книжку, ми розповідаємо про різні випадки із власного видавничого життя. Я і моя, я і моя команда. Боже, як це страшно звучить. Але насправді без команди я би кроку б не ступила би на своєму шляху. Тому разом з командою ми дійсно відкриті до комунікацій, зокрема і на Ютубі у вигляді подкасту. Вже є тринадцять випусків, чи два, чи тринадцять запланований. Тож дивіться, ми зняли ще і, зні-, і будемо ще знімати, тому що ми вкладаємо в це душу, бо відчуваємо, що ми робимо щось таке дуже ціннісне і важливо, і важливе для всіх нас.
У вас є такий проєкт «Після останньої крапки». Про що він, чим він може допомогти тим авторам, можливо, чи людям, які зацікавлені видаватися, прийти до вас в видавництво? Про що цей проєкт?
Це не проєкт, це книжка, яка вийшла рік тому. Це друга книжка, перша книжка прози вийшла у мене в чотирнадцятому році, а це нонфікшн про те, як редагувати книжку свою до видання, як видати книжку, як її промотувати і що робити, якщо не пишеться. Ця книжка, в ній десять років моєї роботи як літературного редактора, як дизайнерки-верстальниці, як видавчині, зрештою, як письменниці. І все, що я кожному автору кажу постійно, в цій книжці є. І е, тепер я починаю розмову з автором після прочитання цієї книжки, скажімо, не, е, не обов'язково, але дуже бажано було б мені. І я її рекомендую е, прочитати кожному, хто хоче писати або хто вже написав е, свою першу книжку, тому що це незмін-, незамінний помічник і настільна книжка для кожного з вас.
Угу. А, так. Ага. А де можна придбати її?
На сайті видавництва «Відкриття», як і решту наших книжок.
Е, так.
Пані Наталію, ну і знаємо, що сьогодні у Львові відкривається букфорум, і цікаво, чи ваше видавництво «Відкриття» теж представлено на цьому заході. Як ви взагалі розцінюєте ось такі книжкові форуми?
Е, Львівський букфорум – це вкрай важлива подія для нашого сучасного книжкового ринку. На жаль, цього разу видавництво «Відкриття» не представлено на ньому повністю, у нас стенду там немає. Але книжки нашого видавництва ви можете купити на стенді літератури про війну. У нас досить багато книжок про війну, тому що ми відгукуємося на ці запити, з якими до нас приходять. Це актуальна тема пережиття війни у різний спосіб. У нас є роман «Біженка», у нас є поетичний артбук чотири п'ять нуль, у нас є романи про війну, і якою вона була з чотирнадцятого року, «Лотова жінка», «Оскар», волонтерські історії. То ми, то, то, то наші книжки будуть на цьому стенді. Я вас запрошую відвідати Львівський букфорум і книгарня «Сяйво книги», з якою ми у партнерстві працюємо майже рік, взяла наші книжки туди, тож відкриття туди потрапила також. Цінність Львівського букфоруму, книжкового арсеналу, Київ-букфесту та решти таких подій у тому, що тема української книги стає номер один. Про неї говорять на телебаченні, як сьогодні, у Фейсбуці, в соціальних мережах, і там якісь дискусії проводяться, і це важливо, тому що про українську книжку треба говорити і привертати увагу до українських авторів, тому що вони беззаперечно того варті. Тому цінність таких подій просто неможливо, неможливо переоцінити.
Мгм. Пані Наталю, а чи часто у вас друкуються вже такі відомі автори, і чи важко взагалі з ними працювати?
Ну, відомі – ні. Просто тому, що е, якщо ти відомий, то ти вже напрацював собі карму, як то кажуть, видавничу. У тебе є знайомства, у тебе є якісь е, попередні зв'язки з видавцями, і тому відомі йдуть до тих, з ким вони давно працюють, до тих, хто більш давно на книжковому ринку, і це закономірно. Зрештою, я на них і не скерована, тобто я з радістю буду працювати умовним Сергієм Жаданом, але у нього вже, скажімо, є свої можливості, і я йому не потрібна. Я потрібна тим, хто взагалі, хто отримує відмову за відмовою, не дивлячись на те, що він написав якісний текст. Е, але до мене приходять люди е, з бізнесу, і вони кажуть, та чи так, я тут книжку написав, а книжка класна, і це дійсно так. Е, от, е, от вам гроші, от вам текст, е, все, там, я хочу з вами співпрацювати. І от з ними працювати простіше, тому що вони налаштовані на результат. Ти їм кажеш, значить так, там, за місяць ось цей крок, там, за два місяці ось цей, за три місяці у вас буде книжка. І приблизно так, приблизно так воно і є завжди. Так просто працювати. Але тут є певна е, така підхід, скажімо, такий нетворчий. Ну, тобто просто робота. Е, а ми люди творчі всі у видавництві, то нам буває іноді не вистачає такого от відчуття польоту.
Мгм.
А бувають такі автори прекрасні, я всіх авторів обожнюю, чесно кажу, які такі всі емоційні, натхненні, творчі, і ти їм показуєш обкладинку, вони кажуть, все класно, а потім, а, ні, такої вона не буде, бути не може. І я розумію, чому, але це чисто емоції. Тобто у мене бувають і такі випадки, і такі, і суперлогічні люди приходять, і емоційні. До кожного маю підхід вже, навчилася працювати з кожним. Головне робити все через любов до української книги, а все решта вже якось, якось минеться.
Пані Наталю, ну також цікаво, не можемо не запитати про те, як ви ставитеся, наприклад, до аудіокниг і до електронних книг.
Це прекрасно, коли люди читають. Хотять в аудіо – прекрасно, хотять з телефону чи з планшету – чудово. Я абсолютно за. Більше того, я знаю, що є люди, які умовно починають слухати книжку в машині, приходять додому, відкривають паперову чи електронну і там знаходять місце, де зупинилися, і продовжують читати далі. Насправді формат читання не має значення. Має значення те, щоб люди взагалі читали. Але є інша проблема. Проблема в піратстві. І я вже підіймала цю тему і у відкритій видавчині, і у подкасті. Це, ну, це, ви знаєте, ну, як є чорний ринок долара і, е, держ, і державний курс, так те саме будуть завжди піратські книжки. Ми, я розумію, це чудово, але мені не може не боліти, коли я бачу телеграм-канал на шістдесят тисяч людей, де піратські пі ді еф-ки висять. Саме тому наших пі ді еф-ок ніде нема. Ми їх не розповсюджуємо. Але ми співпрацюємо з Лібраріусом, зараз починаємо роботу з читанкою, з говіркою. Це люди, які займаються створенням електронного і аудіоконтенту і поширюють його у захищений спосіб. От з ними ми співпрацюємо. Це, цей ринок тільки почав розвиватися, є певні ще технічні якісь перешкоди, але я впевнена, що ми здолаємо все за цим напрямом, захищеним розповсюдженням електронних і аудіокнижок майбутнє, то я впевнена, що незабаром, як там кажуть, на всіх каналах, от і у нас так, наші аудіо і електронні книжки теж будуть доступні до нашого читача.
Пані Наталю, ну а хто ці пірати? Хто краде інтелектуальну власність інших людей, письменників, поетів, і, і як з ними боротися? Ну, я так розумію, вони такі самі видавці чи ні? Як ви їх сприймаєте?
Ні. Це не видавці, тому що є певна солідарність видавнича, і ніколи видавець один у одного не вкраде. Не тому, що, ну слухайте, чесні і е, хороші люди є завжди так само, як і завжди, і у всіх напрямках їх є нечесні і нехороші. Але, знаєте, видавці між собою не настільки гостро конкурують, як, наприклад, ті, хто виготовляє взуття чи одяг. Тому що сьогодні хтось піде до видавництва Старого Лева чи до Вівату купить книжку, а сьогодні, а, а завтра прийде до мене, аби людина читала, аби вона читала книжки і купляла книжки. Тому ми з видавцями є в одні, в одному човні, і це відчувається. Ну, наприклад, був один конфлікт всередині на нашої спільноти, не буду про нього говорити, бо він вже давно вичерпаний. І я написала одному великому видавцю, головному редактору, і сказала, я теж маю проблеми з тим книжковим магазином, і ми о першій ночі в Телеграмі обговорювали цю проблему дуже конструктивно і прям покроково вирішували, що з цим робити, до кого звертатися, куди йти, для того, щоб цю проблему вирішити. І зрештою ми вирішили, всі разом об'єдналися і вирішили цю проблему. Тому е, ні, це не видавці. Але це люди, які, чесно, от, знаєте, так, на голубому оці от кажуть, ой, а що тут такого? Ну, я ж купив, я ж, я ж вже, я ж по-чесному заплатив, то я скинув, хай, добро треба поширювати, що тут такого? То тут, певна, є необізнаність. Що ми можемо робити з цим? Говорити. Взагалі найкраще, що може зробити людина, як, якщо вона дійсно має на це ресурс, не мовчати, а говорити, що дивіться, я знайшов телеграм-канал, я, я, я робила цей пост публічно, в якому ось є книжки, я писала у видавництва, чиї книжки були спірачені, і ставила їм до відома, що їхні книжки є там, і вони були в шоці. Особливо, коли мені писала співробітниця лабораторії і каже, ми взагалі електронних, електронних книжок не, не продаємо, вони тупо відсканували і зробили з цього пі ді еф. І я їм е, сказала про це, і вони я вже там якось вже робили щось, з цим боролися, там, зверталися за, до, до юристів за допомогою. Тобто найголовніше, що можна зробити, не мовчати. Так, пірати будуть завжди, але якщо спільнота буде обурюватися, якщо спільнота скаже, що мені це не окей, то в такому разі пірати будуть розуміти самі, тобто люди, які піратять, вони будуть розуміти, що щось вони роблять не так. Але у піратстві є, ну, така е, трохи позитивна річ. Людина, яка прочитала спірачену книжку, і вона їй сподобається, якщо людина прагне до читання, то не виключено, що вона піде і купить її в папері. Але це, ну, такий, знаєте, як два мінуси склалися в один плюс. Від того піратство кращим не стало. Але е, великі видавці не вбачають сенсу е, і щось робити з піратством, тому що, ну, мовляв, вдіяти нічого неможливо, а продажі це певним чином стимулюють. Саме тому ми маємо таку певну байдужість до цієї теми, але мені не все одно, я говорю, я кажу, якщо ти хочеш змінити світ, починай з самого себе. От я сам, самої себе і почну.
Так, пані Наталю, це чудово, насправді. Мені здається, що все-таки збирається критична маса людей, яка прагне до змін. І на сам кінець поговоримо про літературні практикуми з молодими авторами, які ви проводите, я так розумію, наживо. І чи плануєте ви завітати до Луцька?
Так.
Ой, залюбки, запрошуйте, я, я приїду, і з великою радістю насправді. Ми робимо літературні практикуми, тому що до нас звертаються автори з проханням навіть не видатися, а просто проконсультувати їх, їх, їхні, щодо їхніх рукописів. І я зрозуміла, що, слухайте, ну якщо я буду кожного в Зумі консультувати поодинці, це може розтягнутися дуже надовго, і це неефективне витрачення ресурсу. Я можу бути ефективною і в публічному е, виступі. У нас є команда подкасту, прекрасні люди, з якими ми разом проводимо і практикуми. І от ми двічі проводили його в Києві, є записи, можна знайти в Ютубі. Ми робили такий наживо в Тернополі, люди були в захваті. Що ми робимо на цьому практикумі? Я наживо редагую з автором на сцені уривок з його прози або повністю прозу на три-чотири сторінки. І кажу, що з нею не так, куди, на що треба звернути увагу і куди далі рости. І от у такого формату є прихильники, і я знаю, що нас чекають в інших містах України, тому я до вас звертаюся, будь ласка, залишайте нам запит, ну, наприклад, на пошті нашого видавництва, вона є у нас на сайті, і ми обговоримо організаційні моменти і залюбки приїдемо до вас з літературним практикою.
Супер. А ми ж, звичайно, чекаємо у Луцьку, тому що тут насправді теж багато є і авторів, і тих, хто прагне бути опублікованим. Дякуємо дуже, пані Наталю, за вашу роботу, за вашу відкритість. І е, на зв'язку з нами була сьогодні в етері письменниця, літературна редакторка, видавчиня Наталія Васильєва.
Залюбки.
Дякуємо дуже за цю розмову.
На все добре.
Дякую вам. На все добре.